Служба безпеки України викрила чергову групу ФСБ. Правоохоронці затримали жіночу агентурну групу, яка коригувала ракетні удари по Одесі. Зрадниками виявились 3 мешканки міста віком від 19 до 23 років, які працювали у місцевій кав'ярні. За вказівкою російської спецслужби вони готували масований ракетно-дроновий удар по військовій інфраструктурі обласного центру. А щоб скоригувати точки, обходили місто під виглядом дружніх прогулянок. Коли ж виявляли потрібний об'єкт, жінки фотографувались на його фоні, зокрема робили селфі з прив'язкою до місцевості. Зазначу, що ворога найбільше цікавили локації військкоматів та медустанов, де проходять лікування українські захисники. Крім цього, підозрювані намагалися виявити бойові позиції підрозділів ППО та берегової охорони, які охороняють місто з повітря та морської акваторії. Усі знайдені дані жінки меседжером відправляли своєму куратору з ФСБ. До слова, для конспірації під час листування вони ховалися за вигаданими нікнеймами, а також використовували анонімний чат. За кожне виконане завдання фігурантки отримували від РФ грошову винагороду. Я додам, агентки просили окупантів про своєчасну евакуацію та працевлаштування в одну з російських спецслужб. Але цього таки не сталося. СБУ зірвала плани ворога. Нині жінкам оголосили про підозру за державну зраду, вчинену групою осіб в умовах воєнного стану. Вони перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. Друзі, аби допомогти нашим захисникам на фронті, РБК-Україна проводить збір. 109-й бригаді вкрай необхідні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Долучайтеся до збору і ви, усі реквізити ви знайдете у описі під відео.